Російські пропагандистські ЗМІ повідомляють, що у ніч проти тринадцятого грудня було чутно вибухи у Брянській області, у населених пунктах Клинці та Климове. У мережі вже з'явилося відео, ймовірно, із місця влучання.
Ну вот, последствия ночного прилета. Осколки аж вон туда вон отлетели. И это вот такая яма, воронка. Это он перевернулся. Что за техника, не знаю, танк, не танк. Вот такая. А вон наша столовая недалеко. Вот казарма, которая пострадала.
Інформацію згодом підтвердив губернатор Брянської області Олександр Богомаз і вже традиційно заявив, що у всьому винні З С У, які нібито вдарили ракетою. За його словами, її начебто збили, але окремі частини потрапили на територію промзони. Він стверджує, що постраждалих та руйнувань немає. Тільки от, судячи із відео, рашистський губернатор трішки обманює русських граждан або ж не володіє всією інформацією.
Ну вот, последствия ночного прилета. Осколки аж вон туда вон отлетели.
Ямка від буцімто всього лиш уламка ракети таки вражає.
Вот такая яма, воронка.
Також на відео бачимо, про ніяку промзону не йдеться.
Это он перевернулся.
На кадрах видно, що це військова частина окупантів, на території якої чимало ворожої техніки.
Что за техника, не знаю, танк, не танк. Вот такая херня.
Окрім того, пожежу у районі казарм військової частини у Клинцях підтверджують у місцевих чатах жителі населеного пункту. Повідомляють також про велику кількість карет швидкої допомоги, які прямували до місця вибуху.
Ну вот, последствия ночного прилета. Осколки аж вон туда вон отлетели.